Але...
Штукатурка, да?
О, бачите, найтепліша штукатурка. Це я казав, це на початку ми ще таке позиціонування було, бо тільки була штукатурка. Да? І ми просто от, ну, з одного дубля цей знятий фільм, просто якби любительською зйомкою, е, ну, знімався оцей кубик, який у вас є в пакетику кожного, ми ставимо, але я може, ну, тут перемотувати так, щоб е, це, щоб, ну, і ми поставили болт і плавимо його, да? Зараз, поки він е, не розплавиться, то температура плавлення тисяча двісті градусів. Бо ми говорили, що застосовуємо до дев'ятисот градусів, але він критично, він коротко, ну, за короткий термін він отримує більшу температуру, але в принципі температура пожара шістсот-сімсот градусів. Температура пожару. Якщо нема там пінополістирола чи там е, інших, тих, які допомагають цьому горінню. Ну, одним словом, ми плавимо, тут десь будемо дві-три хвилини плавати, зараз я чуть перемотаю.
Жесть.
Чого, хай буде.
Хай буде? Ну, ну ще плавить. Це все з одного дубля, ви не думаєте, що тут монтировано, просто тут.
Просто хочется нецензурную лексику.
<laughs> Всі чекають.
Это когда за шиворот падает, да?
Ні-ні-ні, тут просто щось. Це там один, це одним словом, у нас був склад, це я об'ясню, що це так появився цей ролик, ні з чого. Да? Це був склад біля, е, ну, орендували склад в Одесі, де ремонтували холодильники. І там були ці, ну, спеціалісти з автогенами, то все. Вони кажуть, слухай, йдемо там попробуємо цей експеримент. Вони прийшли там запросто, і вони так, ну, оцей, ну, просто знімали як, як любительські, так. Да.
Ну, просто он грамотно написал.
До речі, ми бачимо, вже дві хвилини, п'ятдесят три хвилини вже от йде, ну, цей процес нагрівання, да.
Нагрівання.
А что со, со штырьком там? Что тут за штырьки?
Що-що?
Штырек куда делся? Есть там или Він плавиться, розплавлюється.
Ні, ні, він плавиться зараз. Він буде зараз, ну, зараз розплавиться і буде така, ну, ванночка просто, воно від, від,
Який кусок
Понятно. Ну там болт.
від тиску цього кислороду, да, який зараз горить, ну, трошки його, ну, ямку зробить, і воно його вириває просто.
сплющило.
От.
Газосварщик безграмотный. Температура.
Просто, на жаль, я забув горілку тут взяти, ми тут маємо газову, питали там хвилин десять горить, потім приходять люди, пробують там.
Непонятно, технология.
Ну, він так, тут можна було вже давно, можна було його давно розплавити, але тут спеціально робилось так, щоб якомога довше його нагріти, оцей кубик нагріти.
Вон метал розплавлений, бачиш?
Щоб не просто за секунду його розплавити, да, але ну, от він вже там четверту хвилину, от вже закінчується четверта хвилина, от, він вже рідкий цей метал.
Да.
Все, це вже можна робити з болта підкову.
Болта жалко.
Я кажу, штукатурка всередині, ой, будинок всередині вигорить, а штукатурка останеться.
Так, так.
Можна не переживати. Може, зразу для навчання газу для матеріалу зразу
Говоримо, він не, не має е, ну, несучої способності. Тут треба його, е, ну,
Зразу, щоб люди можна підняти.
та можна, просто люди питають, і плити, і плити, кажуть, робити різні, але то, ну,
Обіжаєш.
дивимося, вже п'ять хвилин, вже більше п'яти хвилин, от воно е, кипить метал. Перемотати я може...
Ні, ні, зараз вже все.
Да?
А в кінці хоч загориться?
Ні. Ну він там взагалі нема чому горіти, бо вже ті компоненти, які входять в штукатурку, пройшли термічну обробку від шістсот до тисячі ста градусів.
От жалко. Ага.
Тобто тут вже нема чому горіти. Воно, навіть якби якась була хімія, вона вигоряє просто, ну, все, вапно, цемент, вермікуліт, перліт, все термічно оброблено. Тому тут здобутий завдяки температурі.
Угу.
Ми бачимо, що шість хвилин пройшло вже. От зараз він вже десь буде там брати його в руки.
Що, болта в руки? Красавчик. Ні, типу, взяв в руки болта. Чи ж воно гаряче? Що ж з ним таке?
Ви можете кожен цей експеримент пропробувати в себе вдома, от маєте кубик, так що.
А на чому лежить?
На чому лежить?
Мгм.
Ну, лежить на такому самому куску, тільки, ну, ставили просто, да, тільки більше, так.
Тільки більше трохи.
Це просто образець був на білому цементі, такий у нас колись. Ми пробували теж на білому робити. Ну, вона дорожче було і, ну, змісту не було. Ми відказалися від цього, тільки на сірому зараз робимо.
Сім минут.
Розплавлений метал.
Формочка.
Тобто температура там більше тисячі градусів. Зараз, ну, метал плавиться тисяча сто і більше. Сталь. Він, ну, акуратно, бо не знає, що, що з ним.
Вон, рукою.
Бачите, метал ще Він зараз до лиця прикладе, каже, ну приклади, каже, покажи, що воно не тече.
Метал ще рідкий.
Він аж фон який дає, аж, ну, так, воно це.
Он там жорсткий.
Зараз йому скажуть, що приклади до лиця.
Тепло не пропускать точно.
Зараз поставлять гайку і далі будемо плавити.
Угу.
Йому ще буде, ну, просто там десь.
Ну, болт без гайки ж не буває, правда?
Ну так. Да. Ну, що бути конкретно. Він вже трошки випустив, так. Він
Сам не вірить.
Так, він сам не вірив, він спочатку переляканий був, а потім каже, от, поставили гайку. І далі плавить.
Як нашому мало, давай ще.
Ну так, думали, візьме чи не візьме в руки. Ну зараз ще він поплавляє, я трошки може.
Короче, пінопласт віддихає.
Так, віддихає, так. Якраз закінчив.
А температура техника не справляется.
Техніка не справляється, так. Да.
Ну, слой, получается, вже менший там. І все одно бере в руку, получается.
Ну що менше? Ні, ну, ну воно просто робить більшу яму, бо воно тим блоком воно видуває.
Ну, неправильно, все одно, ну слой же ж менший там всередині, він все одно в руку бере.
Да, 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 да.
І тут воно впало на пальці.
Ну, він там привик, що
Обережно було б стане з бари.
Експеримент, конечно, супер.
Ну, тут якби ми навіть робили фільм, знімали, програму на телебаченні знімали, і та ведуча, я кажу, ну, ставте руку без проблем.
Да. Цей ролик треба показувати всім.
Ну, я їй спочатку показав пірометр, у нас є такий.